Слава Богу! Не нарікай, вперед ідучи, тернистим шляхом до мети, хоч біля серця біль пекучий, так часто, часто чуєш ти. Не нарікай, хоч бурі виють, повзе змією ніч лиха, хоч небо чорні хмари криють, і гуркіт грому не стиха. Не нарікай, коли сльозою твоя вмивається щока, і друзів тих, що ще з тобою, холодна стала вже рука. Не нарікай, мій брате милий, що доля трудна я тобі, що часто падаєш без сили в тяжкій життєвій боротьбі. Не нарікай, вузька дорога веде в небесний дім Отця, а та, що пишна і розлога, у муку вічну без кінця. Вузеньку стежку сам Спаситель проклав, лишивши крові слід. Він агнець Божий, відкупитель, Він сам вмирав за людський гріх. Іди за ним, свій хрест несучи, іди за ним, без нарікань, сміливо, впевнено, рішуче, без страху, сумнівів, вагань. Не забувай, що сльози знає Господь усіх, хто йде в той край. Коли ж і важко тут буває, не нарікай, не нарікай. Амінь.